Про велику бюрократичну машину. Я про це кричала би завжди під час війни, але я нічого не можу зробити. Я військова людина. Люба! Я 300-й! Потяг, ніч, я в Харкові, в шпиталі. Ви не можете, не вмієте працювати, то я вам зараз розкажу. Саме краще – це робити перев'язки. Що?
Наступна сторітелерка – це Марія Бєлова. Дуже знайома всім волонтерка. Ваші оплески! Марія Бєлова!
<clears throat> Да, з голосом щось погано. Я як військовий психолог хочу просто запросити піднятися своїх любих колег, військових психологів, і щоб ви на них подивилися, і щоб ви їм похлопали. Це люди, які насправді допомагають, вони виглядають такі непримітними, а насправді там велика історія. Моя сьогоднішня історія буде про велику бюрократичну машину, яка просто знищує військових, ветеранів, їх сім'ї, знищує їх тут, в нашому цивільному житті, коли вони повертаються. І я хочу не просто про це казати, я про це кричала би завжди під час війни. Тому що там військові знають, що їм робити. Вони знають, як вижити. Але коли вони повертаються в наше радісне цивільне життя, вони, їх сім'ї становляться просто як діти. Вони не розуміють, як тут можна вижити з цією великою канцелярською, бюрократичною, дуже жорстокою і дуже байдужою машиною. Все почалося з дзвінка мого коханого, що позвонив ввечері і сказав: знаєш, сонечко, я інтуїтивно відчуваю, що мені не треба туди йти завтра. Але я нічого не можу зробити. Я військова людина.
І поклав трубку. І ті, хто зараз в цьому залі, розуміють, що ти як кохана людина, ти не можеш це просто пережити. Ти цілу ніч плачеш, стогнеш, просто сидиш і молишся, і в тебе прямий зв'язок з Богом, і ти з ним розмовляєш, постійно розмовляєш і молишся. І ти накриваєш свого коханого чоловіка великим, великим, таким, знаєте, як зберігаючим конусом зі всіма ангелом-охоронцями, що ви знаєте. Так проходить ніч, а на слідуючий ранок дзвінок. Боже, це таке щастя. І він якимось дуже бадьорим голосом каже: «Люба, я 300-й». Альо. Я просто дуже тихо сповзаю по стінці і думаю, ну, поранений, але живий. Я не знаю, що з ним, де він. Він каже, в Харкову, в військовому шпиталі. Добре. Потяг, ніч, я в Харкові, в шпиталі. І це по зрівнянню з Києвом, просто, знаєте, як друга планета. Ну, тобі ж, ми тут живемо, як би можете порівняти Балі, пляж, море. Нам погано, але не так, як в Харкові. Ти заходиш в цей шпиталь, і там просто ряди з військовими. Не один ряд і не два, а три ряди. І поміж них ходять лікарі, санітарки, медсестри, і вони просто всі сірі, безмовні, і ти розумієш, що вони вже дуже довго не сплять. Я в палату до коханого, що і як, поранення в ногу і дуже тяжке поранення. Я до головного лікаря. Благаю, молю, будь ласочко, відпустити його в Київ. Він каже, альо, не можна, він військовий, я не можу просто так його відпустити. Але якщо буде така нагода, то добре, Київ то Київ. Я їду до готелю вечором і дзвінок, кохана, мене переводять у Полтаву. Яка Полтава? Де Полтава? Це не Київ. Я повертаюся назад і кажу, альо, ви розумієте, Полтава – це не Київ, я там нічого не можу зробити. Ні, все, це військове, переводимо туди, коли треба.
Добре, потяг коханого на самольоті в Полтаву, я на потязі, приїжджаємо туди, а там ще інша, ну просто все по-іншому. Ніхто нікуди не поспішає, в 4 вечора вже нікого немає. Я розумію, щось треба робити, але вже не зараз, а вранці. 10 ранку, слідуючий день. І я до лікаря. Що робимо? Як лікуємо? Кого? Що? Де? Я кажу, якісь аналізи брали? Якісь фото ноги робили? Щось робили? Ні, це тільки ми будемо робити. Добре. Шашку наголо, знаєте, як всі наші конотопські жінки. Го-го! Ви не можете, не вмієте працювати, то я вам зараз розкажу. Все, як робити, що робити. Буквально за декілька хвилин взяли всі аналізи, зробили фото, і я дивлюсь на фото цієї ноги, а її немає. Ну там просто фарш з м'ясом. Там немає жодної цілої кісточки. І там іде некроз. Ну, тобі ж через пару днів цієї ноги просто не буде. Знаєте, оце моє ху. Якщо порівняти, скільки раз я це робила, то це можна випити вже 2 ящика водки. Ваш протокол лікування? Питаю я у хірурга. Ну, тут в залі сидять люди, не медики. От скажіть мені, якщо з ногою все погано, якщо ви бачите, що там некроз, от що би ви запропонували? Як? Як лікувати? Ну, є якийсь у вас? Ні? А він мені, знаєте, що казав? Саме краще – це робити перев'язки. Що? Кого? Перев'язки на ногу, якої немає? Добре, дихай, дихай, дихай. Що робимо? Велика сила телефону. Я сідаю на телефон і до 21-го покоління родичі, родичів, всіх родичів піднімаю на уші. Кажу, знайдіть мені, будь ласка, в Києві що-небудь, де-небудь, щоб я його забрала звідси, бо там все погано, 2 дні і ноги просто не буде. Альо, будь ласка. Дякуючи всім родичам, до 21-го покоління, кумам, сватам знайшли в Києві, обласна лікарня, вези. Але це військовий. Йо-йо, не можна військового просто взяти і перевезти кудись. Як можна?
Дякую тобі, Люба, але це не все. Якщо б це було так просто. Якщо б це було так просто всі в цій країні прийти і сказати, я його забираю, дайте мені цю бумажку, і я поїду. Я пройшла крізь 10 людей, яким я казала, відпустіть, дайте бумажку. І тут почалося. Я не проти, забирайте. Але відповідальності я за це не несу. І так 10 раз, поки на 10-й раз сказали, добре, не в нашій військовому шпиталі в Полтаві ви можете взяти цю бумажку. Але там є КП. І туди не пускають цивільних. Цивільних, але не жінок військових. Розумієте? Бо коли нам треба кудись попасти, навіть до Господа Бога і сьогодні, прямо через 5 хвилин, ми туди попадемо. Правильно? Правильно. Тож іду на КП. Танцюю гапак, розповідаю вірші Лесі Українки, співаю «Червону руту», підкупаю Григорієм Сковородою, шантажую. І коли їм все це надоїло десь через час, вони нарешті кажуть, Господі, йди вже, йди, куди хочеш. Попадаю в військовий шпиталь Полтави. Ще раз то мені кажуть любиму фразу «Я не проти, але я за це відповідальності не несу, бо має немає, ля-ля-ля, бла-бла-бла». А я розумію, що там, у палаті, мій коханий просто може померти, бо температура за 40, і він там не один, їх там багато. І якщо я щось зараз не зроблю, йому не тільки відріжуть ногу, він просто може померти. І це така велика відповідальність, що ти повинен щось робити прямо зараз. І я всі мати мира, що я знала і не знала, я просто кричу і скажу, покажіть мені в цьому неймовірному полтавському містечку, де цей Господь Бог, де він, альо, що мені повинен дати цю бумажку, щоб я забрала чоловіка від вас. Від вас, які пропонують просто перев'язки кожен день. Алло. І з цього моменту починається якась така невеличка магія. Ну, мене, навірно, там почули. Слава тобі, Господі. І головний хірург каже, добре, забирайте.
Але за свій рахунок везіть до Києва. Господі, кажу я, дякую вам дуже. Да я його на руках, на руках донесу до Києва, тільки відпустіть мене, будь ласочка. Спецтранспорт дорого, бензин дорого. Але велика сила Фейсбуку зараз це не реклама. Але що робити? Сідаю на телефон і буквально через 10 хвилин, 10 хвилин в мене гроші вже є на спецтранспорт і бензин. Можна видихнути. Ніч, спецтранспорт, Київ. Мене там чекають. Все добре. Я ж 3 дні, 3 дні я розмовляю з лікарем обласної лікарні, що ми їдемо. І за 2 часа до того, як ми в'їжджаємо в Київ, я кажу, ви ж нас чекаєте? Ні, це ж велика бюрократична байдужість, канцелярська. Ми чекаємо, але, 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 вона просто вбиває. Вона вбиває людей тут, тому що це неможливо просто. Ви візьміть там ще одну справку в Київському центральному шпиталі. І тільки тоді я зможу вас прийняти. Пауза, занавес. І я відчуваю, що в мене по тілу не тільки мурахи, в мене вже слони забігали. Тому що жахіття таке всередині, що я просто не справляюся, бо це вже сьомий день. І я розумію, що я його везу в нікуди. Просто. Я там його забрала, тут його не приймають. Велика сила бумажки. Що робити? Що робити? Що робити жінки військового? Господи, це ж конотопська відьма. Я сідаю на мітлу, кажу таксісту, їдемо в Київський центральний шпиталь, і ти будеш стояти там. Ні, я кажу м'яко. Любий друже, ти будеш стояти біля КП стільки, скільки потрібно. 2, 4, 8, а може і ніч. І ти нікуди звідси не поїдеш, моя рибонька. І таксіст все відчув і казав, добре, добре, за простій гроші не беру, робіть, як знаєте. Знову КП, знову пісні, «Червона рута», вірші Лесі Українки, танцюю гапак, підкупаю Григорію Сковородою, шантаж, пустіть, будь ласка, бо мені дуже треба. Бо якщо ви не пустите, то, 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 то. Через декілька годин їм це надоїло, вони пускають.
Перше, кого я бачу, це іде лікар. В нього білий халат і зв'язочки. А мені ж пофіг на ці зв'язочки, я ж не розумію, там майор, підполковник, та хай хоч генерал, господи боже мой. Я його, знаєте, так хватаю міцно за руку, бо це перша людина, що я бачу. І тут як, знаєте, священник і моя сповідь перед ним. Просто за всі дні я сповідаюся першій людині про все, що в мене нагоріло. Я плачу, ридаю, я розповідаю, я кажу щось. А він дивиться такими глазами на мене і каже: добре, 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 йдемо до головного лікаря. Я зараз піду і все йому розкажу. Ні, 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 ти від мене нікуди не підеш. Ми підемо разом. Тобі ж іде разом. Підходимо до головного лікаря. Головний лікар каже, є якісь документи? Я кажу, звісно. Колекція осінь, зима, літо, все, все, що хочете. Фотографії, фас, спереду, збоку, ось нога. Він дивиться на ці фото, він дивиться, що там. І він каже, бумагу вам дати, і ви поїдете в лікарню. Я кажу, да, тільки бумажку. А ви розумієте, що за ці операції ви спочатку продасте машину, якщо вона у вас є, на вашу квартиру, якщо у вас є, потім почку, і це буде тільки початок. Я кажу, ви що, мене зараз лякаєте? Після 7 днів, то, що я пережила, я продам квартиру, машину, почку, що далі? Я все продам. Ви розумієте, що це моя кохана людина, альо? Я маю пряму связь з Господом Богом, що треба, я все зроблю. Бумагу дайте, і я піду. Момент магії наступає прямо тут і прямо зараз. Нас, жінок, котрі дуже сильно кохають, нас чують. Прямо тут і прямо зараз. Да, ми повинні пройти через пекло, через адіще, через байдужість, але нарешті нас чують. Він піднімає на мене очі і каже, так оставляйте тут. Всі ці операції ми зробимо безкоштовно. І не одну, і не дві, і не три.
Ну, це як якийсь сон. Я таке бачила тільки у вісні. Коли ти просипаєшся, і все добре. І я йому кажу, а що, так можна? Ну, так можна? Без бумажки, <laughs> без нічого, просто ставити чоловіка, і ви йому зробите операцію? Да, так можна. 30 хвилин моєму чоловіку взяли всі аналізи. Через 40 хвилин він вже був на операційному столі, а я курила біля лікарні. Курю так і на 25-й цигарці моя сестра так мене по плечику і каже, може, ти не будеш так багато курити? Я так повертаюся до неї і кажу, я тобі зараз пи і би і си, якщо ти мені зараз скажеш, що мені ще треба робити в цьому житті. Операція закінчилась, чоловіка вивозять. Він каже, слухай, це просто якась космічна планета. Такої операційної я ніколи не бачив. Це просто космос. Це просто печера скарбів, де все переливається, де все одразу. Його відвозять в палату, а я їду нарешті додому. Нарешті я їду додому. І коли я переступаю поріг своєї кімнати, коли за мною закриваються двері, де 7 днів ада, 7 днів канцелярської бюрократичної байдужості, де я повинна була бути дуже сильною, де я не повинна була плакати, де я не мала права здаватися. Бо це було не тільки нога, це було життя моєї самої коханої людини в світі. За якою я б, навірно, якщо б попросили за бумажку продати мою душу, я би продала. А що та душа по зрівнянню зі мною і з великим коханням? Я ридаю так, як не ридала жодна вовчиця в світі. Я плачу, стогну, а потім просто лягаю і мертво вирубаюсь. Просто вирубляюсь. Бо все добре. Я спасла чоловіка, і далі буде життя. Життя удвох.
І це не моя історія. Я б дуже хотіла. Але військові психологи мені Юлічка підтвердить, Русланчика підтвердить, що це тільки одна з тисячі історій, які ми чуємо в шпиталях. Це історії пани Валентини. І я їй дуже дякую за її мужність, за її кохання, за те, що вона була конотопською відьмою і навіть готова була продати душу. І зараз, будь ласочка, запрошуйте своїх коханих і протанцюйте, і проспівайте зі мною, бо воно того заслуговує. Уху! Дякую.
Дякую, Марія. Оплески! І пані Валентині, головній героїні цієї історії. Також наші оплески цій людині, яка, безумовно, пережила це все. Це чоловік пані Валентини. Оплески. Дмитро.